Здоровенькі були, народ! Як я і обіцяв, я знімаю відео про свою саморобну махову вудочку. Оцей поплавок я показував в попередньому відео в себе на каналі. Якщо вам дуже цікаво дізнатися детально про цей поплавок, подивіться попереднє відео. Що ж, саморобний поплавок, коротко скажу, із винної пробки, покритий лаком із нігтів. Ось такий цікавий поплавок. Буде неправдою, якщо я скажу, що абсолютно все тут саморобне. Адже із саморобного тут лише поплавок та вудилище, все решта є куплене. Так що ж, було би цікаво поговорити про те, чим оснащене вудилище, крім поплавка, звісно ж. Що ж, тут в нас є така чудова жилка товщиною нуль тридцять міліметрів. Звісно ж, стопорок, а як же без нього? Звісно ж, куплений. Поплавочок, ще один стопорок після поплавка, ковзаючий грузик і ще один грузик, після яких є ще один стопорок. Далі в нас, а як же, є гачки, о, звісно ж, два гачки, два поводки і ще є зверху грузик. Точніше, на тому місці, там, де вони стикаються, є грузик для того, щоб поводки зразу йшли на дно. Адже я очікую на сомиків, а не на якусь там верховодку. Ще є такий елемент, як резинка, за який я закладаю гачечки.